Варимо суп з паркетної дошки. Що ми будемо робити? Занурюємо в кип'яток інженерну паркетну дошку, залишаємо її на годину і надіємося, що в нас не буде розклейки. Як не буде розклейки, на теплій підлозі у вас точно вона не розклеїться. Майже година в нас минула. Давайте подивимося на наші результати. Достаємо інженерну дошку склеєну, дивимося по склейці. Дивіться, навіть ламелька не відстала. Тобто годину варилася при температурі 100 градусів плюс, тому що було повне кипіння. Немає ніяких в нас деформацій, тобто розклеювань в нас немає. Значить, можемо точно бути впевнені, що розклейки не буде. Так, і далі пробуємо сухий температурний режим. Тобто беремо фен, повне нагрівання. Дивіться, як міняється колір деревини. Тобто повністю висихає. Що ж, підбиваємо підсумки. Наші експерименти дошка витримала, тому будемо впевнені, що і теплу підлогу вона також витримає. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте в компанії Shen.